Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам розглянути наступне питання: чи буде поширюватися пільга на житлово-комунальні послуги, які надаються учасникам бойових дій, на його дружину та її дітей від попереднього шлюбу, якщо вони проживають разом спільно з пільговиком, тобто з людиною, яка має статус учасника бойових дій. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасникам бойових дій надається пільга у розмірі 75% знижки плати за користування житлом, комунальними послугами, на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Знову ж таки, з урахуванням частини 5 статті 51 Бюджетного кодексу України, така пільга надається членам сім'ї пільговика, до яких належать дружина та неповнолітні діти віком до досягнення ними 18 років. Тобто, підсумовуючи так положення даних нормативно-правових актів, пільги з оплати житлово-комунальних послуг надається членам родини, у тому числі неповнолітнім дітям, які проживають однією родиною з учасником бойових дій.